Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Так, так, ми навіть сьогодні поговоримо трішечки про Кевіна Де Брюйне, адже його нова команда, італійський Наполі, сьогодні стартує в серії А. Хоча головна тема випуску – це вчорашні результати в топ-лігах Європи. Англія, Іспанія, Франція і навіть Німеччина, адже Бундесліга вже стартувала. Розпочинаємо з англійської прем'єр-ліги, в якій вчора було відкрито другий тур, а відкривало його лондонське дербі Вест Хем проти Челсі. Команди ще в цьому сезоні не забивали, але дуже оперативно вони цю ситуацію виправили. Зокрема, вже на шостій хвилині рахунок відкривають господарі. За молотобійців забиває бразилець Лукас Пакета. Потужно бахнув за меж штрафної, і м'яч опинився в дальній дев'ятці. один нуль. Але схоже, що у Вест Хема в цьому сезоні буде голкіперська проблема. Літнім новачком є датчанин Мац Германсен, котрого придбали у Лестера. В першому турі Германсен пропустив три голи, а от від Челсі взагалі пропускає цілих п'ять, як наслідок вісім голів за два матчі. Причому помилок у нього вистачає. Як наслідок, по завершенню поєдинку прихильники Вест Хема були дуже-дуже засмучені, а от фахівці накинулися на наставника молотобійців Грема Поттера. Хоча, як на мене, йому потрібно зробити лише одну річ, а саме залишити літнього новачка, ось цього голкіпера Маца Германсена, на лаві запасних. Аристократи оперативно зрівнюють рахунок, а саме на п'ятнадцятій хвилині з першого свого кутового. Навісна подача на ближню стійку, Кукурелья продовжує далі, а там літній новачок, бразилець Жуао Педро, класно діє на другому поверсі один один. На двадцять третій бідолашного Германсена впритул розстрілює Педру Нету, замкнувши навісну подачу від партнера. Ну а на тридцять четвертій ще один літній новачок Челсі, бразилець Естевао, проноситься правим флангом, робить прострільну передачу, Германсен прикривав лише ближню стійку, а передача пішла у воротарську. Там замикає її Енцо Фернандес. три один за Челсі після першого тайму. Ну а на початку другого тайму аристократи за чотири хвилини забивають ще два голи, і обидва після кутових. Так, на п'ятдесят четвертій кутовий з лівого флангу, навісна подача у воротарську, Мац Хермансен діє невдало на виході і шкіряний відскакує до Мойзеса Кайседо, котрий вганяє м'яч в порожні ворота чотири один. Ну а за чотири хвилини по тому кутовий вже з протилежного флангу. Відразу було помітне певне нервування від Германсена, і це нервування недаремне. Знову невдало та непереконливо зіграв, навіть впав, потім піднявся, але це йому не допомогло. Чалоба вганяє в ворота м'яч і робить рахунок остаточним п'ять один за Челсі. Подивимося, що в наступних матчах буде грати ось цей елітній новачок. Ну а Челсі, вигравши даний поєдинок, як мінімум на добу очолили турнірну таблицю А П Л. Зараз у них чотири бали. Хоча всі інші матчі туру ще попереду. Зокрема, сьогодні супервивіска Манчестер Сіті проти Тоттенгема. Також сьогодні зіграють Бернлі проти Сандерленда, Борнмут проти Вулверхемптона, Брентфорд проти Астон Вілли та Арсенал проти Лідса. Три матчі завтра. Свій перший матч на новому стадіоні зіграє Евертон. В гостях у них буде Брайтон. Також зійдуться Крістал Пелес проти Ноттінгем Форест та Фулем проти Манчестер Юнайтед.
Другий тур закриється у вівторок поєдинком Ньюкасла та Ліверпуля. Обов'язково повністю другий тур А П Л будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а зараз переносимось до французької Ліги один, в якій вчора стартував другий тур, і яка віднедавна нам дуже цікава, насамперед через перехід Іллі Забарного до П С Ж. Вчора парижани вдома грали проти Анже. Це був справжній святковий поєдинок, адже перед матчем була презентація всіх п'яти трофеїв, які в минулому сезоні завоювали парижани. Прикрість полягала в тому, що, по-перше, Ілля до цих трофеїв ніякого відношення не має, а по-друге, поєдинок проти Анже провів на лаві запасних. Парижани хоч і з труднощами, але все ж таки виграли матч з рахунком один нуль. Могли забивати ще в першому, зокрема, Усман Дембеле на двадцять сьомій хвилині пробивав пенальті, що цікаво, пробивав з правої, але пробив вище. Тим не менше, на п'ятій хвилині другого тайму іспанський легіонер П С Ж Фабіан Руїс таки відкриває рахунок. До нього відскочив м'яч від захисника Анже, і іспанець без роздумів пробив один нуль. Міг забивати іще, зокрема, наприкінці зустрічі стріляв за меж штрафної, але м'яч влучив в стійку. Тим не менше, один нуль – це також перемога. Парижани на даний момент очолюють турнірну таблицю. Два матчі, дві перемоги без пропущених голів і шість набраних балів. Можливо, Ілля Забарний іде за чемпіонством у Франції, але, звичайно ж, якщо матиме небагато ігрової практики, це не дуже добре насамперед для збірної України. Сьогодні в Лізі один відбудеться три поєдинки. Марсель гратиме проти Еф Ка Париж, Ніцца проти Осера, Ліон проти Меца. П'ять матчів завтра. Лор'ян Рен, Гавр Ланс, Страсбур Нант, Тулуза Брест, ну і на завершення класна вивіска Ліль проти Монако. Також вчора розпочався другий тур і в іспанській Ла Лізі. За присутності майже п'ятдесяти п'яти тисяч болівальників відбувався поєдинок Бетис Алавес, долю якого вирішив один єдиний гол. Він на рахунку господарів. На шістнадцятій хвилині затяжна атака, з правого флангу іде навісна подача. З першим ударом від гравця Бетиса оборона Алавеса впоралася, але м'яч відскакує до Джованні Ло Чельсо, котрий вганяє шкіряного у ворота один нуль. Наприкінці зустрічі у господарів були шанси для того, щоб на контратаках забити і другий, третій гол, навіть були влучання в поперечину, але рахунок один нуль остаточний. І на дану мить саме Бетис очолює турнірну таблицю чемпіонату Іспанії, маючи чотири бали. Діючий чемпіон Барселона сьогодні гратиме на виїзді проти новачка, проти Леванте. Також проти новачка зіграє і Атлетико Мадрид. Матрасники вдома будуть грати проти Ельче. Ну а програму суботи відкриє поєдинок Мальорки та Сельти. Чотири поєдинки завтра: Осасуна Валенсія, Вільяреал Жирона, Реал Сосьєдад Еспаньйол, ну а також дербі Реалів Ов'єдо проти Мадрида. Два поєдинки в понеділок: Атлетик Більбао проти Райо Вальєкано та Севілья проти Хетафе.
Далі говоримо про старт німецької Бундесліги. Перший матч, як завжди, за участю діючого чемпіона, а в минулому році, нагадаю, це була Баварія. Мюнхенці вчора зіграли поєдинок проти Лейпцига. Доволі таки непогана вивіска, але все завершилося справжнім побиттям шість нуль на користь діючого чемпіона. Хоча першого голу довелося трішки почекати, оскільки рахунок підсумку було відкрито лише на двадцять сьомій. Ну але на цій хвилині оборона Лейпцига не встежила за Мікаелем Олісе, котрий потужно пробиває повз голкіпера один нуль. За п'ять хвилин свій перший гол Бундеслізи забиває літній новачок Луїс Діас, отримав м'яч в штрафній та потужно пробив під поперечину. Ну а за три хвилини до завершення першого тайму Олісе оформлює дубль, також залишився неприкритим і також забив. три нуль після першого тайму. Ну а в другому за роботу взявся він, а саме Гаррі Кейн, котрий в підсумку за тайм оформив хет-трик, при цьому не забивши жодного з пенальті. На шістдесят четвертій Луїс Діас буквально на метр дає пас на Гаррі Кейна, котрий на замасі кладе захисника і пробиває повз голкіпера чотири нуль. На сімдесят четвертій Гаррі отримає м'яч за межею штрафної, трішечки просувається вперед та закручує в дальню шістку, це уже п'ять нуль. Ну а на сімдесят восьмій після контратаки англієць оформлює хет-трик і ставить крапку. Переконливий старт для Баварії, шість нуль перемога над Лейпцигом. Сьогодні в Бундеслізі шість поєдинків. Айнтрахт гратиме проти Вердера, а от оновлений Леверкузен проти Хофенгайма. Також зіграють Гайденхайм Вольфсбург, Уніон Берлін Штутгарт, Фрайбург Аугсбург та Санкт-Паулі Боруссія Дортмунд. Два поєдинки завтра. В обох, до речі, зіграють новачки. Так, Кельн гратиме на виїзді проти Майнца, а от Гамбург, котрого сім років не було в першій Бундеслізі, гратиме на виїзді проти Борусії з Менхенгладбаха. На завершення про серію А, про чемпіонат Італії, а точніше про чемпіонат Північної Італії, оскільки п'ятнадцять з двадцяти колективів вищого дивізіону презентують саме північ країни. Сьогодні стартує серія А, як завжди багато інтриг, багато команд з новими наставниками, так Мілан з новим тренером, Інтер уже без Сімоне Інзагі, новий наставник і у Артема Довбика, а от діючий чемпіон Наполі, як і раніше з Антоніо Конте. І плюс до того уже з Кевіном Де Брюйне, котрий доєднався до команди на правах вільного агента. І вже в контрольних матчах навіть забиває голи. Щоправда, в цьому сезоні наполітанцям буде складніше, адже вони будуть виступати в тому числі і в Лізі чемпіонів, натомість як в минулому сезоні були сконцентровані виключно на чемпіонаті. Саме наполітанці, до речі, сьогодні відкриватимуть новий сезон виїзним поєдинком проти новачка, проти Сассуоло. Щоправда, паралельно відбуватиметься ще один поєдинок – Дженоа-Лечче. Трішки пізніше Мілан гратиме проти новачка проти Кремонезе, а от Рома Артема Довбика вдома зійдеться з Болонією. Чотири матчі також відбудеться і завтра. Кальярі проти Фіорентини, Комо проти Лаціо, Аталанта проти Пізи та Ювентус проти Парми. Перший тур Італії закриється в понеділок матчами Удінезе Верона та Інтер Торіно. Обов'язково про результати поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь.
На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.